Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні п'ятниця, четверте грудня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Податківців затримали на хабарі. Міністерство юстиції України передає свої повноваження нотаріусам та ЦНАПам. У Чернівцях відбулось відкриття Українського товариства охорони пам'яток історії та культури. На хабарі затримали податківців. Заступника начальника Державної податкової інспекції міста та начальника відділу податкового контролю фізичних осіб затримали після того, як вони отримали хабар у розмірі шістдесят п'ять тисяч гривень від підприємця. Подробиці цієї справи дивіться далі. Служба безпеки України спільно з військовою прокуратурою затримала на хабарі посадовців Державної податкової інспекції у Чернівцях.
Це посадові особи, це є заступник начальника Державної податкової інспекції, він же начальник управління оподаткування фізичних осіб Державної податкової інспекції у місті Чернівцях, Головного управління Державної фіскальної служби в Чернівецькій області та начальника відділу податкового контролю фізичних осіб цього ж управління. Чиновники вимагали хабар від підприємця в розмірі шістдесяти п'яти тисяч гривень, пообіцявши йому зменшити до мінімуму суму штрафних санкцій.
А допоміг виявити хабарників депутат Чернівецької міської ради, він же і підприємець, в якого вони вимагали хабар.
Мої бухгалтера йдуть, коли виходить термін перевірки, в податкову. Податковій е, співробітниця говорить, що вона подивилася в себе бази даних, проаналізувала, щось там глянула і планує накласти на нас штраф тридцять з чимось тисяч гривень, е, списати податковий кредит і ще хочуть комп'ютерну техніку. Ну, запитали, скільки, що, як, ну, порядка ста тисяч гривень. Ми порадилися і зразу сказали, що це для нас неприйнятно. Ми якихось явних порушень в своїй роботі не бачимо.
Податківців затримали у службовому кабінеті, коли вони, отримавши хабара, підписували акт перевірки.
Перевіряються ті приватні підприємці, які не повинні перевірятися, на яких розповсюджується мораторій на проведення перевірок. Такі, наприклад, як я. Мені відомо, що інші перевіряються приватні підприємці. Метою проведення більшості цих перевірок є не співпраця Податківців з підприємцями не поліпшення їхньої роботи, не спрощення, не допомога, а метою більшості, на жаль, є отримання хабаря. Отак відбулося зі мною.
Військовою прокуратурою Західного регіону України розпочато кримінальне провадження. Хабарникам загрожує від восьми до дванадцяти років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Міністерство юстиції України передає свої повноваження нотаріусам та центрам надання адміністративних послуг. А відтак повноваження з реєстрації нерухомості та фізичних осіб-підприємців передають на місця. Як цей механізм діятиме, дивіться далі. Щоб подолати бюрократію та корупцію, Міністерство юстиції з державного передадуть повноваження щодо реєстрації бізнесу і нерухомості на місцевий рівень.
На сьогоднішній день людина, яка е, має можливість, точніше має бажання зареєструвати земельну ділянку, вона повинна мати право вибору.
З першого січня дві тисячі шістнадцятого року чернівчани зможуть у центрі надання адміністративних послуг зареєструвати акти на землю. І загалом на нерухоме майно. Тут же громадяни зможуть зареєструвати і власний бізнес.
Цей процес йде. Ми, наприклад, частина наших працівників, адміністраторів центру надання адмінпослуг, проходили певні навчання, знайомилися з нормативною базою. Маємо ми вже перші підключення до реєстрів, реєстрів фізичних і юридичних осіб і, відповідно, обмежені реєстри до доступи до реєстрів майнових прав на нерухоме майно.
Ці ж функції зможуть виконувати і нотаріуси.
Якщо раніше нотаріуси тільки посвідчували право власності, в подальшому з першого січня дві тисячі тринадцятого року набули право реєструвати посвідчені ними право власності, то сьогодні нотаріус може зареєструвати право власності, яке виникло раніше або відбулося у іншого нотаріуса, чи виникло, наприклад, шляхом приватизації. Я вважаю, що це є великим плюсом і полегшить на сьогоднішній день життя багатьом нашим громадянам.
Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Про досягнення за рік роботи українського парламенту прозвітували народні депутати Максим Бурбак та Микола Федорук. Що, за словами народних обранців, вдалося зробити, а над чим потрібно працювати, про це дивіться далі.
Саме головне – це те, що ми склали іспит по лібералізації візового режиму, ми виконали домашнє завдання, всі закони І дискусійні поправки до них були прийняті в сесійній залі. Моніторингова місія Є С щодо надання безвізового режиму ближчим часом надасть свої висновки. І добра новина, що депутати Європарламенту звернулися до Є С з пропозицією все ж таки ввести безвізовий режим для громадян України. Я вірю в те, що наступного року наші громадяни, українці, зможуть вільно пересуватися Європою. До речі,
Висловився народний депутат і щодо ратифікації країнами Європи угоди Асоціації України з Є С.
з першого січня, як би Росія не намагалася нас залякати тим, що будуть вводити якісь торгівельні обмеження, все ж таки з першого січня дві тисячі шістнадцятого року запрацює зона вільної торгівлі з Є С. І ми вже відчуємо позитивні зрушення в тому, що навіть коли Росія вводить ембарго на постачання товарів і, і послуг з України в Росію, все ж таки ми відкриваємо для себе нові ринки збуту. Це і Європа, це і Східна Азія, і Далека Азія.
Розповів Максим Бурбак, на чому зосередиться уряд наступного року. До переліку входить реформа охорони здоров'я, освітня та судова.
Ми зможемо знайти некорумпованих, чесних людей, які готові служити державі. Кожного року у нас випуск юридичних факультетів вищих учбових закладів на Україні, то на Україні це дванадцять з половиною тисяч юристів. За двадцять чотири роки можна знайти дев'ять тисяч людей, які можуть виконувати чесно свою функцію.
В свою чергу Микола Федорук запевнив, що для того, щоб реформи запрацювали, потрібен певний час.
Адресу. Все і зразу буває тільки в казках, а ми живемо в реальному житті, і от Максим Юрійович привів результати відчутних реформ в тих країнах, про які ми багато говоримо. В Грузії через три роки, в Польщі через п'ять років почалися, почалася віддача, а в Сінгапурі, як, який вважають там азійським чудом, через п'ятнадцять років відбулися результати реформ. Тому завтра не буде раю, його не буває на землі, а має бути серйозна, складна праця.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Про пам'ятки історії та архітектури Буковини буде кому піклуватись. В Чернівцях відбулося офіційне відкриття Українського товариства охорони пам'яток історії та культури, яка співпрацюватиме з місцевою владою та розвиватиме туризм. Як зазначають члени організації, головним завданням на сьогодні є відродження духовності та збереження культури нації.
Відповідальність надзвичайно велика, дуже багато проблем. Хоча Буковина дуже багата на культурну спадщину, але ми знаємо, що свідомо останні роки знищувалася культурна спадщина, історична спадщина краю. Тому ми повинні працювати у відновленні, у збереженні І працювати над тим, щоб вернути ті, той історичний спадок, ті приміщення історичні, які десь несвідомо або свідомо були віддані не за цільовим призначенням.
У художньому музеї відкрили виставку, присвячену сто десятій річниці від дня заснування Вижницького коледжу прикладного мистецтва імені Василя Шкрібляка. На експозиції представили сто тридцять чотири роботи випускників. З виставки наш кореспондент Ольга Колодницька.
Такі роботи з різьби по дереву можна побачити на виставці. Також серед експонатів українські народні костюми, предмети вишивки, ткацтва.
За чотири роки навчання в навчальному закладі, перед тим як вийти на дипломний захист, студенти проходять всі щабелі навчання від технології до безпосередньо практичного виконання в матеріалі. Характерно те, що оздоблення є ручне, тобто ручне виконання кожної роботи, і цим підкреслюється її власне і цінність.
Вони несуть унікальну атмосферу краси Буковинських Карпат. От е, дивишся і не відпускає кожна річ. Хочеться туди увійти, зразу заходиш, бачиш гори, бачиш Черемош і, е, звичайно, поєднання кольорів надзвичайне.
Всі ці роботи, які ви побачите, це всі роботи зроблені по своїх проектах і ескізах. Кожен студент розробляє індивідуально свої ескізи. Ескізи затверджуються як по процедурі, робляться проекти, наукові роботи і роботи в матеріалі. І дійсно, наш заклад прекрасний тим, що наші студенти, які вчаться в нас, вони укладають душу. І кожна робота має дуже гарну авру.
Дві роботи передали у фонд художнього музею. На виставці представлено понад сто курсових та дипломних робіт випускників Вижницького коледжу. Експозиція триватиме до двадцять першого грудня. Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Нагадаю, що завтра на вас чекатиме підсумковий випуск новин від мого колеги Сергія Сохацького. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.